Вітаємо! Сьогодні з нами крокують на Олімп боги. Вони спустилися з небес, аби провести на Полтавщині дитячі Олімпійські ігри і підзарядити молодь енергією.
Девочки любимые, вы непобедимые, а если победимые, то все равно любимые.
Президент НОКу зустрів однодумицю з Японії, подружився і подружив одразу дві великі організації.
Я хочу вам сказать слова благодарности. Вы очень детально и профессионально знаете мировое олимпийское движение, те ценности.
Ми їх втрачаємо. Подивимось, як НОК рятує дітей.
Реально сегодня мы теряем молодежь. Если мы посмотрим статистические данные, какой возраст даже зрителя Олимпийских игр, то он сегодня пятьдесят и старше.
Якщо давньогрецькі боги спустилися з Олімпу, значить, на землі відбувається щось божественне. Отакі костюмовані боги спустилися до дітей, аби навчити їх божественному ремеслу – проводити Олімпійські ігри. Олімпійський день – грандіозне свято, організоване Національним олімпійським комітетом, за два місяці прокотилося по всій Україні, а нещодавно відкрило для країни нові горизонти. І це не заяложена фраза, це в буквальному сенсі. Олімпійський день побував в дитячому спортивно-оздоровчому таборі «Горизонт» поблизу міста Комсомольськ на Полтавщині.
Переконана, що саме сьогоднішній день допоможе вам прийняти рішення на користь заняття фізкультурою та спортом. Допоможе вам відмовитися, в кого вони є, від шкідливих звичок і вести здоровий спосіб життя. Прийняти рішення вступити до спортивних секцій і гуртків, розвивати своє здоров'я на радість вам самим, вашої родини і нашої української держави!
Погодьтеся, такий азарт та піднесення ми зараз тільки в радянських фільмах бачимо. І знаєте, іноді ностальгія бере за тими часами оптимізму. Тут ностальгія відпочивала і оптимізм повертався. Особливо дивлячись, в яких умовах відпочивають діти в таборі. Справді, таке тільки в фільмах побачиш. З галочки відремонтовані корпуси, в кімнатах склопакети, дерев'яна підлога, яка ще й має підігрів, на кожному поверсі пральна машина, тренажерний зал, нашпигований чим тільки можна, навіть дошкою Євмінова. Ну а довершує ідилію останній писк моди – сонячні батареї, які забезпечують табір теплом та гарячою водою. Хоча сонячні батареї цього разу ще й бігали та танцювали. Ось вони, ті, які забезпечили свято енергією, заряджаючи всіх навкруги. Команда «Сонячні».
Ще не почалося свято, а на центральному майдані табору вже все стрибало, кричало і клекотало. Зупинити цей вічний двигун під назвою «Наші діти» зуміла тільки офіційна церемонія відкриття. Почалася її урочиста частина. Олімпійський прапор внесли дві золоті рибки Комсомольська, гордість міста. Запам'ятайте ці обличчя. Можливо, через кілька років вони не сходитимуть з телеекранів, адже Олександра та Марина у свої п'ятнадцять-шістнадцять років вже входять в дорослу збірну України з плавання. В плаванні зараз тенденція: нахабна, здорова молодь витісняє ветеранів. Ось і вони когось потіснили, зараз упиваються славою та самим плаванням.
Во-первых, это важно очень сильно для здоровья, потом это репутация, узнают в школе.
Это очень хорошо, когда тебя узнают, тебе приятно, когда тебя там говорят, например, мы там читали о тебе везде, в газетах, там по телевизору показывали. Это очень как-то приятно для тебя.
Урочисту церемонію відкриття супроводжував парад учасників. Все як на справжніх олімпіадах, якби не одне але. Після підняття прапора команди не пішли з арени, а побігли. А що, можливо, з України піде нова мода. На олімпіадах учасники парадів будуть не ходити, а бігати. І ми не іронізуємо. Україна зараз є законодавицею мод у світовому олімпійському русі. Олімпійський урок, олімпійська книга, олімпійський куточок – ці акції, які проводить НОК, унікальні. Аналогів в світі їм нема. За сім років кількість учасників Олімпійського дня в Україні зросла з двохсот тисяч до майже мільйона учасників. І головне, сюди не затягують під дулом пістолету, як це часто бувало за часів ес ер ес ер, коли всі примусово йшли на добровільні демонстрації і панував загальний одобрямс. А люди самі з радістю приходять. Зараз НОК готує нову небувалу акцію. На початку липня наша юнацька олімпійська збірна поїде на літній фестиваль до Голландії. До цієї події по всій країні організовують свято підняття олімпійського прапора. Тисячі дітей закличуть під прапор чистоти та здоров'я. НОК обіцяє колосальний розмах.
Вона пройде у всіх е, великих таборах відпочинку наших дітей. Е, Це е, буде близько ста таборів по всій нашій Україні. І в період десь з четвертого по одинадцяте липня пройдуть ці спортивні свята на всій Україні.
Зараз НОК поставив за мету донести олімпійську символіку до кожного українського міста, аби там були і прапор, і факел Олімпіади, і олімпійські книги. Це важко повірити, але нині кожна з двадцяти тисяч загальноосвітніх шкіл країни мають олімпійські книги. В дітей вкорінюється в підсвідомість, що спорт – це модно і здорово. Вони тепер знають не тільки слова «кльово», «прикольно», але й те, що бігати і займатися спортом – це теж виявляється кльово і прикольно. В їхньому щоденному вжитку з'являються нові терміни – олімпіада, олімпійський прапор, олімпійський факел. Що таке олімпійський день, діти вже знають без підказок.
На Олімпійський день всі завжди займаються спортом. Також на Олімпійський день зажигають олімпійський огонь.
Хоча насправді ніхто від дітей на Олімпійському дні заучувань термінів не вимагав. Вимагалося тільки одне – отримати гарний настрій і не стримувати себе в емоціях, що вони з успіхом і робили.
Дельфины! Наш девиз! Мы пловцы-дельфины, мы непобедимы. Плаваем мы быстро, сильно и красиво. Наш девиз! Мы спортсмены просто класс, обыграем всех за раз. Будем первые всегда, мы спортсмены навсегда.
Треба віддати належне організаторам свята. Для змагань підібрали такі види спорту, в яких не треба спецпідготовки, а де кожен може піти і виграти. Біг на тридцять метрів, стрітбол, піонербол, шашки, бадмінтон – все, що душа забажа. У бігу були один за всіх, а всі кричать. Один від команди бігав, всі інші влаштовували грандіозну підтримку.
Внимание!
Явно неспокійно було і на піонерболі. Тут пристрасті клекотали, наче на вулкані.
Девочки любимые, вы непобедимые, а если победимые, то все равно любимые.
От цікаво, піонерів вже нема, а піонербол лишився. Як і комсомолу нема, а Комсомольськ процвітає, певне, взявши від тієї організації все найкраще, що в ній було. Ентузіазм. Хай мене зараз звинуватять в якійсь рекламі, але слів із пісні не викинеш і кривити душею я не буду. До спортивного Комсомольська практично нема до чого причепитись. В місті на п'ятдесят тисяч населення три спортшколи. Кожна третя дитина ходить в спортсекції. Кожному учаснику Олімпійських ігор місто виділяє квартиру, підкреслю, не призеру ігор, а просто учаснику. А двадцять сім атлетів та тренерів отримують від місцевого відділення НОКу та від спонсорів стипендії.
Вот у нас, мы статистику вели, у нас порядка шестисот-семисот ребят, это чемпионы-победители областных соревнований, и порядка трёхсот-четырёхсот это победители и призеры всеукраинских соревнований по многим видам спорта. Но настолько плотный результат, но эта система э, имеет, э, будем говорить так, она, мы в первую очередь мы основываемся именно на массовости.
Веслують, плавають, стріляють. Цим нині люблять займатися комсомольці, такими видами спорту. Ось у школі стрільби несуча стіна, бо вона несе на собі у вигляді грамот та дипломів десятки перемог вихованців школи, одна з яких чемпіонка світу Світлана Селедкова. Школа має три шикарні стрілецькі тири і надсучасне обладнання. Місцеві тренери кажуть, не дивіться ви фільми про снайперів і те, що показують в бойовиках. Це дитяче белькотання в порівнянні з тим, що вміють усі хлопці. Приміром, треба за чотири секунди встигнути зробити п'ять пострілів з пістолета і влучити в усі п'ять мішеней, причому в три дев'ятки та дві десятки.
Практично все в місті, спортшколи, секції, той же табір «Горизонт» існує завдяки підтримці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та особисто Костянтина Жеваго. На території загальноосвітньої школи спорудили грандіозний спортмайданчик, де кожен може пограти в волейбол, футбол, баскетбол, що душі заманеться.
И что, каждый может подойти?
Каждый свободно, вот, вот вы видите, вот сейчас свободно дети занимаются.
Обалдеть. Обалдеть. У вас коммунизм здесь. <laughs>
Да, бесплатно, без это самое, есть ответственная охрана здесь, все это самое.
Микола Шишліков, виконавчий директор відділення НОКу у Комсомольську, задоволений, що в його місті є люди, які підтримують спорт. І справді, у нас таке часто буває, коли містотворні комбінати вичавлюють всі соки зі свого міста. А от полтавський ге зе ка підживлює Комсомольськ.
Це люди, які дійсно від душі виділяють кошти і на функціонування відділення. І, до речі, наше відділення унікальне в тому заключає, що наше відділення не з державного бюджету, не з бюджету Національного олімпійського комітету, а виключно за спонсорські кошти.
Тут варто відзначити, що НОК пішов на сміливий експеримент. Він вперше відкрив відділення не в обласному центрі, а в невеличкому місті. Але сміливість міста бере, і олімпійський рух взяв Комсомольськ. Тому доказ: відділенню немає ще й року, а вже у квітні НОК провів тут всеукраїнську семінарну раду, а Бубка з олімпійцями власноруч висадив тут алею кленів. Пан Микола радіє, його ініціатива увічнити світові рекорди Бубки і посадити тридцять п'ять кленів за кількістю рекордів закінчилася грандіозним тріумфом. Всім олімпійцям можна хоч зараз іти працювати в ботанічний сад. Руки легкі, геть усі клени прижилися. Комсомольськ вже п'ятий рік поспіль проводить Олімпійські дні, і п'ятий рік Олімпіада незмінно заїздить до табору «Горизонт». Поки ми їздили по Комсомольську, діти набігалися, награлися, прийшов час отримувати по заслугах. Ми навмисне не будемо називати переможців змагань, бо спотворимо весь задум свята, адже переможцями мали стати всі. У дітей очі горіли, навіть коли їх відзначали невеличкими значками. Олімпійський рух в Україні розквітає, і може життя в наших дітей стане більш красивим і здоровим. А, до речі, послухайте, яка вона в нашого юного покоління головна мрія у житті.
Стать мастером спорта по плаванию. Стать самым счастливым человеком в жизни. Стать сам, э, самой умной, э, девоч-, самой умной и самой красивой девочкой в мире. Сделать свою семью счастливой и найти свою настоящую любовь. Стать сильным. Завести семью.
А сколько детей?
Два.
Мальчик и девочка.
Мальчик-близнецы. Два мальчика.
Ну а ми дітей не полишаємо, от тільки переносимося з Комсомольська до Києва. Хоча, звісно, плани у нас більш глобальні. Не забуваємо, ми йдемо
Вперед! На Олімп!
Вони знайшли один одного. Сергій Бубка та Юкія Мокуо. Національний олімпійський комітет України та представництво Дитячого фонду О О Н в Україні підписали меморандум про взаєморозуміння. Тепер до кінця дві тисячі шістнадцятого року НОК та ЮНІСЕФ будуть брати спільну участь в різних акціях та проектах. НОК знайшов партнера зі світовим ім'ям, який повністю поділяє його тривогу і теж готовий бити на сполох. Дітей треба відтягувати від комп'ютерів і повернути їм здоров'я. А це можна зробити, тільки запропонувавши їм єдину альтернативу – відключитись від інтернету і підключитися до спорту.
And then children are more and more sitting in front of the computer with games and less physical activity.
У нас в Японії діти все більше і більше сидять за комп'ютерами та мало рухаються. Тому дуже важливо займатися спортом.
I also would like to say that I understand Ukraine has a, a wish to be a candidate for two thousand twenty-two Olympic Games.
Наскільки мені відомо, Україна претендує на те, аби дві тисячі двадцять другого року прийняти зимові Олімпійські ігри. І діти, яким зараз десять років, їм у той час буде дев'ятнадцять.
Children ten years old today is going to be nineteen.
Я просто хотел добавить, госпожа Юки, она настолько профессионально, четко сказала, что через девять лет дети будут в возрасте девятнадцать, и для того, что в олимпийском движении всегда очень важно, когда город, страна проводит Олимпийские игры, успех зависит от успешного выступления страны хозяев, как выступают их спортсмены. Если спортсмены выступают хорошо, тогда возникает большой праздник, который и несет олимпийское движение в жизнь общества. Поэтому я хочу вам сказать слова благодарности. Вы очень детально и профессионально знаете мировое олимпийское движение и те ценности, которые очень необходимо исполнять для того, чтобы был успех на Олимпийских играх.
Малорухливий спосіб життя та ожиріння. Зараз від цього страждає не тільки Україна, але й весь світ. Бубка висунув свою кандидатуру на посаду голови Міжнародного олімпійського комітету, і саме повернення дітей до спорту є одним зі стрижнів його передвиборчої програми.
Реально сегодня мы теряем молодежь. Если мы посмотрим статистические данные, какой возраст даже зрителя Олимпийских игр, то он сегодня пятьдесят и старше.
Не дивно, що НОК усерйоз узявся за дітей. Він не може змінити демографію. Кількість дітей в країні невпинно зменшується, але на проектах НОКу збільшується. Саме діти стають головними учасниками акцій та свят.
У нас вже відбувся Олімпійський день, ми підвели підсумки, то у нас трошки зменшилося учасників, це ветеранів і молоді, а дітей якраз підліткового і дошкільного віку дуже-дуже суттєво збільшилося більше, ніж на п'ятдесят відсотків. І це нас, як організаторів, це зацікавлює і втішує такий результат.
який відбувається на даний момент.
Підписання меморандуму відбулося під час конференції «Система сучасної підготовки в олімпійському спорті». НОК спільно із Міністерством та Національним університетом фізвиховання та спорту почали дуже серйозну справу – відродження науки в українському спорті. Адже багато наших тренерів нічого не знають про передові методи підготовки атлетів. Фактично, ця ділянка роботи за двадцять років була завалена. Професор Володимир Платонов шокував багатьох цифрами та фактами, наскільки далеко вперед пішли у підготовці атлетів інші країни. Зараз світ, наче павутинням, весь вкритий величезними, потужними тренувальними центрами. Весь світ, але не ми.
Сегодня их, ну, о серьезных центрах, если говорить, то их примерно пятьсот, и ни одного центра среди этих пятисот нет из бывшего, из бывшего Советского Союза и Восточной Германии. Есть только один словенский центр в числе вот этих центров.
Нині за кордоном атлет забезпечений усім. Якщо у нас спортсмени іноді місяцями не можуть знайти потрібних їм спеціалістів, то в Канаді, приміром, спеціалісти борються за те, аби обслуговувати атлетів. Зі спортсменом працюють психологи, дієтологи, юристи. Їх вчать контактувати із пресою та адаптуватися до життя після кар'єри. Якщо в Китаї атлет отримує травму, до нього вже через кілька годин з будь-якої точки країни летить найкращий спеціаліст, аби допомогти. Також розмови про те, що спорт на Заході розвивають приватні клуби, це профанація. Насправді, в таких країнах, як США, Китай, Австралія, Франція, відбулася глобальна централізація підготовки атлетів. Держава підпорядкувала собі весь спорт вищих досягнень і всі ресурси задіяні на те, аби країна гідно виступила на олімпіадах. А от Німеччині справді спорт роздержавили. І де тепер колись могутня Німеччина? Лише шоста на останніх Олімпійських іграх. США взяло найкраще з радянської системи підготовки атлетів. По суті, вкрало. Вони навіть не посоромилися змінити термінологію.
Вы видите все, все термины. Первый макроцикл, второй макроцикл, третий макроцикл, четвертый макроцикл, все характеристики тренировочной работы по зонам интенсивности. Все это из американских свежих документов и свежих учебников. Но все, вся терминология это восточноевропейская, у них никогда не было этого. У них всегда были сезонные, у них всегда были соответствующие термины, касающиеся видов тренировочных упражнений и прочего, и прочего, и прочего.
Утім, погоджуючись із Платоновим, учасники конференції відзначили головне – спорт великих досягнень – це спорт великих грошей. І скільки теорію не вивчає, а без грошей вона гола. Україні в плані фінансування, приміром, до Китаю, як до Марсу. На одну золоту олімпійську медаль Україна витрачає близько чотирьох мільйонів доларів, Китай – сто.
Сьогодні скажіть тренеру у спортшколі, що треба придбати штангу, і він схопиться за серце, бо знає, що тільки звичайна наша луганська штанга коштує двадцять тисяч гривень, а снаряд міжнародного зразка – вісімдесят. Хто зараз здатен таке потягти? Яка родина здатна тримати у себе спортсмена, який тільки на харчування проситиме по три-чотири тисячі гривень на місяць?
Яка сім'я зможе підтримати такого хлопчика чи дівчинку, який буде з'їдати там, об'їдати всю сім'ю? Я думаю, що це велика проблема. Я колись сам був ще, так скажімо, молодим спортсменом, але мав можливість, мені давали талончики, я йшов і харчувався там в кафе, і це було дуже здорово, що я, от була така підтримка для сім'ї, і для мене було цікаво і престижно, що я <laughs> маю таку можливість от один раз похарчуватися.
У Міністерстві молоді та спорту все знають і пробують змінити ситуацію. Знову ж таки, на що вистачить грошей?
Буквально на днях, на минувшей неделе, нами было согласовано новые, новые нормативы питания, иными словами, для наших спортсменов были согласованы. В разработке еще находится целый ряд моментов, которые будут где-то способствовать и увеличению заработных плат в детско-юношеских спортивных школах.
Міністерством підготовлена нова програма із розвитку фізкультури та спорту в Україні. Тепер чекають її затвердження у Верховній Раді. Ну а в нас все значно швидше. Ми вже готуємо наступну програму, до якої чекати лишилося менше тижня. За сім днів знову рушимо вперед на Олімп!